Існує кілька версій походження назви міста Чернігів. Найромантичніша з них пов'язана з легендою про князя Чорного, який правив тут у десятому столітті, і його дочку на ім'я Чорна або Цорна. За легендою, князівна відзначалася дивовижною вродою, полюбляла їздити верхи, полювати, була прекрасною лучницею. Чутки про красу дівчини дійшли до хазарського кагана, князя, котрому князь Чорний платив данину. Каган надіслав до Чернігова сватів з багатими подарунками, та горда князівна відмовилася вийти заміж за ворога свого народу. Каган намагався захопити Чернігів штурмом і заволодіти дівчиною силоміць, але міщани мужньо відбивали атаку за атакою, і хазарам нічого не залишалося, як спробувати взяти місто облогою. В той час князь Чорний посварився з великим київським князем Олегом, і чекати на допомогу йому не було звідки. Тому він вирішив прорвати облогу, поки людських сил, харчів і води в місті було ще достатньо. Та лише князь зі своєю дружиною і народним ополченням вийшов за міські мури, зграя зрадників увірвалася до кімнати дівчини. Вона жила на найвищому поверсі терема, котрий, як оповідала легенда, був таким же високим, як старі з вікна. Та все ж, якою б красивою не була ця легенда, назва міста чорними. У найвідомішій руській билині про Іллю Муромця і Черніговом, а потім у густому лісі із самим Солов'єм тисячолітті до нашої ери, а віднайдені тут в урочищах Яловщина і Татарська гірка поселення епохи бронзи вказують на заселення території міста в другому тисячолітті до нашої ери. На крутих схилах Десни і Стрижня, порізаних глибокими ярами, вже в першому тисячолітті нашої ери існувало кілька поселень сіверян у межах давньої центральної частини Чернігова на валу, на Єлецьких і Болдіних горах, а також в інших місцях. Поступово об'єднуючись, вони поклали початок Чернігову, котрий протягом десятого-тринадцятого століть був другим після Києва економічним, політичним і культурним центром Київської Русі. Вперше Чернігів згадується у повісті минулих літ, у котрій, зокрема, йдеться про перший договір Русі з Візантією, укладений влітку вісімсот шістдесятого року князем Аскольдом після успішного походу київського війська на Константинополь. У списку руських міст, яким греки зобов'язувались платити данину, Чернігів стояв на другому місці після Києва, що свідчить про важливе значення головного міста сіверян.
Пізніше, близько дев'ятсот сьомого року, київський князь Олег у результаті іншого успішного походу на Візантію зобов'язав греків даяти уклади на руські гради, первое на Киев, та же на Чернигов, на Переяслав, на Полтеск, на Ростов, на Любич и на прочие грады, по тем по городам сидяху велиции князи под Олгом суще. І в договорі дев'ятсот сорок четвертого року, підписаному з Візантією Ігорем, Чернігів також згадується на другому місці. Візантійський імператор Костянтин Багрянородний серед найважливіших міст Русі, котрі всередині десятого століття торгували з Константинополем, знову ж таки згадує Чернігів. Швидкому зростанню Чернігова сприяло вигідне географічне розташування в басейні Десни і її приток Снов і Сейм. По Десні і Дніпру Чернігів підтримував зв'язок з Києвом і далі з Візантією. Десна, крім того, відкривала вихід до земель у верхів'ях Волги й Оки, а також до Новгорода. По Волгодонському шляху Чернігів підтримував зв'язок з Арабським Сходом. Основу господарського життя міста складали ремесла, землеробство і торгівля. Давній Чернігів у період розквіту займав площу понад двісті гектарів. Він складався з дитинця, окольного граду і третяка, передмістя і подолу. Найдавнішою частиною міста був добре укріплений глибоким ровом і земляним валом з дерев'яною стіною дитинець, котрий мав три в'їзди – водні, київські і погорілі ворота. Тут розміщувався князівський двір, багаті маєтки феодальної знаті і головні собори міста. З півночі і заходу до дитинця прилягав окольний град, найбагатолюдніша ремісничо-торгова частина міста. Він також був оточений глибоким ровом, валом і дерев'яними стінами. Ці укріплення простягалися до річки Стрижень. Західну частину окольного граду в напрямку Єлецького монастиря називали Третяк. Ремісничо-торгове передмістя, швидко зростаючи, до середини дванадцятого століття вийшло за межі укріплень. Так виникло передмістя, яке охоплювало дуже велику, також зміцнену територію, куди входила і площа сучасного міського ринку. Ремісничо-торгова частина міста була забудована одно- і рідше двокамерними будівлями, складеними у вигляді зрубу або глинобитними на дерев'яному каркасі. Та серед них зустрічалися і більш комфортабельні житла купців і багатих ремісників. Заможна частина населення зводила тут за свій рахунок кам'яні храми. У низинній заплаві Десни і Стрижня на південному заході від дитинця розташовувався Поділ, заселений простими людьми. Найбідніша частина мешканців Подолу тулилась у тісних напівземлянках і землянках.
Про могутність давнього Чернігова свідчить багато розташованих напівкільцем навколо міста курганів дев'ятого-десятого століть з похованнями князів і дружинників. Ще сто років тому їх було понад п'ятсот. Світової слави набули кургани Чорна могила, Гульбище і Безіменний. Віднайдена у кургані Гульбище зброя дружинника – меч, щит, кольчуга, сокира тощо – вражає своїми величезними розмірами. Видатною археологічною пам'яткою десятого століття, єдиним відомим похованням давньоруського князя є курган Чорна могила. За народним повір'ям, тут похований перший чернігівський князь Чорний, той самий, з яким пов'язана одна з гіпотез походження назви міста. Наприкінці десятого століття великий київський князь Володимир завершив об'єднання східнослов'янських племен у складі давньоруської держави. Зміцнюючи великокнязівську владу, Володимир Святославич замінив місцевих князів, які перебували у васальній залежності від нього, своїми синами, призначивши їх намісниками. Після смерті великого князя у тисяча п'ятнадцятому році його спадкоємці вчинили криваву бійню. Почалося з того, що Святополк, якого прозвали Окаянним, наказав убити своїх братів Бориса і Гліба і захопив великокнязівський престол у Києві. Дізнавшись про це, Ярослав Мудрий, котрий князював у той час у Новгороді, здійснив похід на Київ і розгромив військо Святополка, змусивши його втікати за кордон. Однак Ярослав не оселився в столиці, а став правити батьківськими землями з Новгорода, до якого звик. Скориставшись відсутністю Ярослава, до воріт Києва підійшов енергійний і заповзятий Мстислав Хоробрий, котрий князював в отриманій від батька Тмутаракані, теперішній Керченський. Тоді Мстислав прийшов до Чернігова, де в той час не було свого князя. Тут його гостинно зустріли місцева знать і духовенство і запросили його на престол. Використавши військову хитрість, у тисяча двадцять четвертому році в битві під Листвином у сорока кілометрах силою він частково досягнув дипломатією. Через два роки брати помирилися і розділили руські. Чернігів став столицею князівства, землі котрого сягали Оки, Дону й Азовського моря. З правлінням Мстислава Хороброго почався золотий вік міста. Податки до князівської казни надходили з території, що дорівнювала сучасній Франції. У період свого розквіту Чернігів був одним з найбільших міст Європи. Його населення складало двадцять п'ять тисяч чоловік.
У цей час був зведений новий князівський терем, закладений Спасо-Преображенський собор, який став, починаючи з Мстислава, усипальницею чернігівських князів, а також заснований Єлецький монастир. Прокнязювавши у Чернігові десять років, Мстислав раптово помер, і чернігівські землі відійшли до Ярослава Мудрого. Той незадовго до смерті розділив землі Русі між своїми трьома синами. Старший Ізяслав отримав Київ, Всеволоду дістався Переяслав, а Чернігів – Святославу, котрий князював у ньому дев'ятнадцять років і заснував династію Святославичів. Деякий час брати жили в мирі, але після нападу половців і повстання тисяча шістдесят восьмого року в Києві їхній союз розпався. Почалася боротьба за великокнязівський престол. Святослава Ярославича підтримував відомий церковний діяч, уродженець Любеча Антоній Печерський. Він був засновником Києво-Печерської лаври, а в Чернігові мешкав у тисяча шістдесят дев'ятому — сімдесят другому роках. Антоній оселився в печері на Болдіних горах, де згодом виник печерний монастир з кількома ярусами галерей і підземних храмів. У тисяча сімдесят третьому році місце Ізяслава у Києві посів Святослав, а чернігівським князем став Всеволод Ярославич. Після смерті Святослава у тисяча сімдесят шостому році міжусобиці спалахнули з новою силою. В них, крім Ізяслава і Всеволода, активну участь брали син Святослава Олег і син смоленського князя В'ячеслава Борис. У тисяча сімдесят восьмому році, після розгрому Олега і Бориса на Нежатиній Ниві, чернігівський престол зайняв син Всеволода Володимир Мономах. Однак через шістнадцять років він все ж був змушений передати правління сину Святослава Олегу. Той у тисяча дев'яносто четвертому році в союзі з половцями здійснив новий наступ на місто. Після восьмиденної облоги Володимир Мономах залишив Чернігів і відступив до своєї вотчини Переяслава, котрий вже тоді був центром самостійного князівства. Основна маса мешканців Чернігова, за винятком князівських, боярських і церковних ремісників і челяді, була особисто вільною, але обкладалася різними зборами і виконувала повинності, пов'язані, зокрема, з будівництвом міських укріплень. Повноважним представником князя в місті був Тисяцький, котрий відав судом і командував міським ополченням – тисячею. Як і в інших давньоруських містах, у Чернігові для розгляду найважливіших питань суспільно-політичного життя скликалося віче, в якому брали участь усі особисто вільні громадяни, але керували представники міської аристократії і духовенства. В літописах збереглася датована тисяча сто тридцять дев'ятим роком згадка про Чернігівське віче, яке дає певне уявлення про характер цього народного зібрання. Люди-черніговці змусили князя Всеволода Олеговича припинити усобицю, що загрожувала черговим розоренням місту, і укласти мир зі своїм противником. Написи на ремісничих виробах і стінах кам'яних будівель вказують на поширення грамотності серед міщан. Один з таких написів, що належав вотроку Іоні із Чернігова, був віднайдений на стіні Софійського собору в Києві. Високоосвіченими для свого часу людьми були деякі з чернігівських боярів і князів.
Так Всеволод Ярославич знав п'ять іноземних мов. Грецькою і англійською мовами володів Володимир Всеволодович Мономах. Відомими книголюбами були Святослав Ярославич, одинадцяте століття, і Святослав Давидович, дванадцяте століття. Книги, зібрані Святославом Давидовичем, згодом стали основою бібліотеки Києво-Печерського монастиря. У тринадцятому столітті розвиток Чернігова, як і всієї давньої Русі, був перерваний нашестям численних орд хана Батия. У жовтні тисяча двісті тридцять дев'ятого року до міста підступила орда хана Менгу. На допомогу оточеному місту намагався пробитися князь Мстислав Глібович, двоюрідний брат чернігівського князя Михайла Всеволодовича, котрий незадовго до цього залишив місто. Під чернігівськими мурами почалася запекла битва. вісімнадцятого жовтня тисяча двісті тридцять дев'ятого року орди Батия град взяша і запаліша огнем. Розкопки на території давнього Чернігова повністю підтвердили літописні відомості про цю трагедію. Археологи віднайшли сліди великої пожежі, залишки зруйнованих і обгорілих будинків і палацових будівель. Загарбники перетворили Чернігів на руїни, більшість його мешканців убили або забрали в рабство. Місто було розграбоване і спустошене настільки, що лише через чотири століття виросло до тієї території, котру займало на початку тринадцятого століття. Завойовники зберегли зручний для збору данини інститут князівської влади. При цьому лише деяким з чернігівських князів вдалося відіграти помітну роль у політичному житті. Так, на початку не визнавав залежності від Золотої Орди і шукав підтримки на Литовської держави. Литовські феодали прагнули перетворити місто на надійний форпост на південно-східному кордоні своїх володінь. У сімдесятих-вісімдесятих роках чотирнадцятого століття у Чернігові була зведена дерев'яна фортеця для захисту від татар.
а також східні товари, шовкові тканини, килими, парчу, фрукти тощо. Разом з ними до Москви, Рязані, Смоленська, Брянська, Твері їздили чернігівці. До Чернігова приїжджали купці з Москви, Твері, Володимира, Ростова, Суздаля, Брянська. З посиленням соціального гноблення з боку литовських феодалів і початком набігів на Україну кримських татар, які не раз доходили і до Чернігова, переселення чернігівців до Російської держави, що відбувалося і до цього, набувало все більших розмірів. Так, на початку п'ятнадцятого століття до Москви прибуло кілька українських феодалів на чолі з князем Свидригайлом. Серед воїнів, котрі приїхали з ним, більшість складали вихідці з Чернігова. В останній чверті п'ятнадцятого століття рух за звільнення від литовського панування і об'єднання з російським народом став масовим. Населення Чернігова-Сіверщини відмовлялося коритися литовським панам. Нарешті в тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому — тисяча п'ятисотому роках на бік Росії перейшло кілька місцевих князів, серед яких був і господар Чернігова Семен Можайський. Війна між Литвою і Росією у тисяча п'ятсот першому — тисяча п'ятсот четвертому роках закріпила Чернігів разом з іншими населеними пунктами Чернігова-Сіверщини і Смоленщини за Російською державою. У тисяча п'ятсот тридцять першому році на території Чернігівського дитинця по велениям великого государя Василия Ивановича срублен бысть град Чернигов Древян. Досить могутня на той час фортеця являла собою замок-цитадель. У фортеці розміщувався гарнізон російських військ, розташовувались адміністративні будівлі, артилерійський двір. За свідченнями сучасника, на початку сімнадцятого століття тут знаходилося армат больших двадцать семь, поставленных на башнях и на стене так, чтобы можно было со всех сторон поражать и оттеснять неприятеля. Было еще много меньших армат. Литовські феодали не хотіли миритися з втратою Сіверщини і вперто намагалися відірвати її від Росії. Так, у вересні тисяча п'ятсот тридцять четвертого року до Чернігова підступив воєвода Андрій Немирович со многими людьми снарядом. Пліч-опліч з російськими стрільцями чернігівці стали на захист рідного міста. Дочекавшись ночі, оточені здійснили вилазку и многих побили литовских людей, и пушки, и пищали со всем нарядом у них поймали, и Андрей Немиров на утренней заре и прочь побежал с великим срамом. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році Річ Посполита спробувала захопити Чернігів, але марно, а восени тисяча шістсот четвертого року місто пограбував і спустошив Лже-Дмитро.
Та чернігівці боролися не лише із загарбниками, а й з місцевими феодалами. У тисяча шістсот шостому році саме на Сіверщині почалося повстання під проводом Івана Болотнікова. Одним з його опорних пунктів став Чернігів. Восени тисяча шістсот дев'ятого року Річ Посполита перейшла до відкритої боротьби з Росією. Польська армія вирушила до Москви, а один із загонів на чолі з київським підкоморієм Горностаєм взимку тисяча шістсот десятого року обманним шляхом захопив і повністю спалив Чернігів, після чого лише дванадцять років по тому почали знову до Чернігова люди збиратися і будуватися. Під час наступу німецьких військ влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Чернігів став ключовим пунктом на шляху їхнього просування до Москви в обхід брянських лісів. Стратегічне значення Чернігова розуміло і радянське командування, яке влаштувало тут міцні рубежі оборони. В ніч на двадцять восьме серпня на північних підступах до Чернігова почалися запеклі бої з гітлерівськими військами. другого вересня фашистські війська, які просувалися з боку Гомеля, відтіснили правий фланг шістдесят другої стрілецької дивізії, форсували Десну і захопили плацдарм на лівому березі, що створило безпосередню загрозу Чернігову. Прагнучи вирватися з оточення, радянські частини були змушені відходити уздовж правого берега Десни в напрямку селищ Киянка і Зайці. дев'ятого вересня після важких боїв з міської в'язниці заарештованих вивозили до урочища Криволивщина і там розстрілювали. Всього в цьому місті було знищено близько двадцяти тисяч чоловік. Іншим місцем масового знищення радянського населення став в урочищах Яловщина, Рашевщина, Маліїв Рів, Керезовий Ріг. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого Розмаху набув партизанський рух. На території регіону в ньому брали участь понад п'ятдесят тисяч чоловік. Штаб партизанського руху на Чернігівщині очолив Олексій Федорович Федоров, перший секретар обкому ка пе бе у. За його ініціативою п'ять партизанських загонів, які базувалися на півночі Чернігівщини, були об'єднані в єдиний обласний загін. З часом з нього виросло славетне Чернігівсько-Волинське з'єднання, дії котрого стали однією з найяскравіших сторінок партизанського руху. Ранньою весною тисяча дев'ятсот сорок третього року за наказом українського штабу наступальну операцію «Цитадель», щоб знищити шляхи постачання німецько-фашистських військ, радянське командування вирішило розгорнути в тилу противника широкомасштабну рейкову війну. Партизанське з'єднання Олексія Федорова отримало завдання діяти в районі Ковельського залізничного вузла, через котрий проходила значна частина вантажів для німецької групи армій «Центр». У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року п'ять диверсійних батальйонів почали боротьбу на шляхах, що виходили з Ковеля. В окремі дні підривники з'єднання знищували по два-три ворожі ешелони. Стратегічний вузол був паралізований. За десять місяців двісті сімдесят днів Ковельської операції партизани під командуванням Федорова пустили під укіс п'ятсот сорок дев'ять ешелонів у середньому по два щодня з боєприпасами, пальним, воєнною технікою і живою силою ворога, знищивши при цьому близько десяти тисяч солдат противника. За операцію «Ковельський вузол» Олексій Федоров отримав другу золоту зірку Героя Радянського Союзу. Лише два партизанські генерали Сидір Ковпак і Олексій Федоров були відзначені такою честю. В результаті діяльності партизан на кінець серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року пропускна здатність залізниць у тилу німців знизилась на сімдесят два відсотки. Розраховуючи після поразки на Курській дузі закріпитися на рубежі Десни і Дніпра, німецько-фашистські загарбники зводили на найближчих підступах до Чернігова численні укріплення. Бої за звільнення міста почались у середині вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Під час здійснення Чернігово-Прип'ятської наступальної операції Центрального фронту війська тринадцятої армії, просуваючись уздовж лівого берега Десни, вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року вийшли до Чернігова.
двадцятого вересня мотострілецькі з'єднання за підтримки вісімсот сімдесят четвертого винищувального протитанкового артилерійського полку захопили Пролетарський гай на південно-західній околиці Чернігова. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року місто повністю звільнили. В результаті воєнних дій Чернігів був майже цілком зруйнований. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року з його центральної площі відкривався вид на околиці міста і навколишні поля. Були знищені всі промислові підприємства, школи, театри, цехи, майстерні, багато цікавих архітектурних пам'яток і близько сімдесяти відсотків житлових приміщень. Лише три міста колишнього Радянського Союзу зазнали більших втрат – Сталінград, Севастополь і Воронеж.